Вітаю вас на моєму каналі. Я, як завжди, в магазині Аврора. Дякую за ваші перегляди. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Насіння помідору чотири, рожевий чотири, жовтий також чотири, морква сімнадцять, чотирнадцять, горох цукровий чотирнадцять, квасоля чотирнадцять, огірки п'ять, сімнадцять, ніжинський сімнадцять, кабачок чотирнадцять, меліса п'ять, кабачок сім, чотирнадцять, капуста зимова чотирнадцять, п'ять, буряк дев'ятнадцять, дванадцять, сімнадцять, насіння редису сімнадцять, чорна редька зимова сімнадцять, біла одинадцять, кріп чотири, базилік чотири, сім гривень кріп, петрушка листова чотирнадцять, салат дев'ятнадцять. Вазон пластиковий для орхідеї п'ятнадцять на сімнадцять п'ятдесят дев'ять гривень, меншого розміру тридцять дев'ять. Пластиковий вазон дев'яносто дев'ять, шістнадцять на чотирнадцять з половиною шістдесят чотири, є два кольори. Ще менший дванадцять на одинадцять тридцять дев'ять. Горщик для квітів пластиковий білий двадцять дев'ять. Таблетки для розсади десять штук сорок дві. Таблетки торф'яні. Джгут декоративний двісті п'ятдесят грам сорок дев'ять. сто грам тридцять дев'ять. Наклейки для нігтів двадцять чотири, дванадцять, дев'ять. Фіксатори для накладних нігтів чотирнадцять, Декор для нігтів об'ємні сердечка двадцять дев'ять. Вода туалетна п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. Спрей для тіла парфумований шістдесят дев'ять. Набір станків для гоління три штуки сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять за чотири штуки. Чоловічі станки сто двадцять чотири, три штуки в упаковці. Щітка зубна розкладна сімнадцять, дев'ятнадцять, дві щітки сорок чотири, крем-фарба для волосся Мальва двадцять сім, двадцять дев'ять, Сйоз сто дев'ятнадцять, палет шістдесят чотири, тверде мило дев'ятнадцять, набір мила Дуру чотири штуки п'ятдесят дев'ять, сорок чотири за п'ять штук. Крем-коктейль для душу сорок дев'ять одна літра. Гель для душу сорок чотири чотириста грам. сто тридцять чотири шампунь Elseve L'Oreal. Бальзам філер дев'яносто дев'ять та бальзам для легкого розчісування. Засіб для прання сто двадцять п'ять. Серветки паперові шістнадцять штук дев'ятнадцять гривень. Папір туалетний вісім гривень сто метрів. Набір паперу Сніжна панда сорок дев'ять. Папір Рута вісім штук в упаковці шістдесят дев'ять. Сода для чищення сорок дві гривні. Засіб для чищення двадцять дві. Гель для чищення кухонних плит двадцять дев'ять, антижир. Засіб для миття посуду двадцять дев'ять, пів літри. Гель для миття посуду Друг двадцять чотири. дев'ятнадцять. Засіб для миття посуду Сарма тридцять дев'ять. Засіб для догляду за меблями Поліроль тридцять дев'ять. Для чищення труб сорок шість. Гель для прання Аріель двісті тридцять дев'ять. Савекс сто сорок дев'ять дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів.
Пакет подарунковий з кольоровими ручками тридцять чотири. Підставка декоративна листок сімдесят сім, чорний з золотом та білий. Шкатулка декоративна з зеркальцем п'ятдесят п'ять, акція діє з десятого по чотирнадцяте лютого. Салатник фарфоровий в крапочку вісімдесят вісім, гарної якості, важкий. Тарілка обідня сто одинадцять. Блюдо скляне двадцять дев'ять, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Салатник скляний на ніжці п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова в краплинку сімдесят сім. Миска металева два літри сімдесят чотири. Миска вставка для водяної бані дуже важка, хороша сто двадцять дев'ять. Тримач для серветок дев'ятнадцять. Контейнер для зберігання лимону тридцять дев'ять. Нічник на акції тридцять дев'ять. По дев'ять гривень кошики для зберігання дрібничок. Вішалка настінна з прищепками сімдесят сім. Поличка для ванної кімнати сто сорок дев'ять, металева біла. Намистинки в асортименті чотирнадцять. Набір намистин п'ятдесят п'ять. Бісер для рукоділля двадцять дві гривні. Алмазна мозаїка шістдесят дев'ять. Наклейки для скрапбукінгу дев'ятнадцять. Набір для творчості шістдесят дев'ять. Алмазна мозаїка. Набір резинок для плетіння браслетів шістдесят дев'ять. Пряжа для в'язання в асортименті тридцять чотири. Набір ниток для шиття з голками дев'ятнадцять. Корм для котів десять за сто грам. одинадцять. Є різні смаки.
Миска для тварин з малюнками тридцять дев'ять. Лопатки для лотка дев'ятнадцять. Шкарпетки чоловічі махрові тридцять чотири. В наявності різні розміри та кольори. двадцять дві гривні жіночі. тридцять дев'ять чоловічі, сорок другий, сорок четвертий. двадцять дев'ять теплі шкарпетки. Махрові тридцять чотири. двадцять дев'ять чоловічі високі з принтом. Жіночі сорок чотири, двадцять третій, двадцять п'ятий. Дюна тридцять дев'ять. Шкарпетки романтичні тридцять чотири. Дитячі тридцять чотири, шістнадцятий, вісімнадцятий розміри. Колготки демисезонні дитячі дев'яносто дев'ять, кольори є в асортименті. Цукерки від Любімов сорок сім за сто вісім грам. Гель для зняття лаку двадцять сім, велика банка сорок чотири, для зняття липкого шару дев'яносто дев'ять, набір накладних нігтів тридцять дев'ять за сто штук, гілочка бавовни вісімдесят вісім, какао-порошок двадцять три, желатин чотирнадцять, п'ятнадцять гривень чарівний вечір, світоч полуничний двадцять дев'ять, тридцять чотири чорний, Міленіум двадцять дев'ять, цукерки тридцять сім, королівський шар, рулет бісквітний шоколадний дев'ятнадцять, щипці металеві двадцять дев'ять, термометр для духовки п'ятдесят п'ять, вінчик для збивання дев'ятнадцять, ложка столова чорна дев'ятнадцять, терка кухонна тридцять дев'ять, Кухоль порцеляновий п'ятдесят дев'ять. Керамічний сімдесят чотири. Кольори в наявності є різні. Чашка фарфорова блакитна лагуна шістдесят дев'ять. Келих для коньяку тридцять чотири.